Підрозділ чорних запоріжців. Ну і бойовий танець. Бойовий танець — саме традиції танцювати зі зброєю тягнуться в українців з незапам'ятних часів. Ну і ось, власне, танець часів Української революції. Унікальні кадри, які зберегла Польська Республіка. Кадри боротьби України за незалежність. Неодмінно натисніть лайк, поділіться цією трансляцією з друзями і знайомими. Український контент має поширюватися інтернетом. Допоможіть у цьому.